Дев'ята ранку суботи, негода і вітер. А біля зоопарку людно. З десяток легковиків, вантажівка та мікроавтобус збираються разом, щоб рушити на Київ.
Я за Україну, за свободу слова і взагалі за нашу державу самостійну. Кінець кінців має прийти тому всьому поганому кінець. Дружина може поїде назад, а я буду стояти. Сьогодні приїду, завтра приїду, буду їздити кожен день, якщо треба буде.
Ми не вперше вже їдемо на Київ. Відповідно, треба підтримати, тому що ми за світле майбутнє нашої України. Ті, хто до нас приєднався, це справжні побратими і ті, які думають про нашу Україну.
Серед водіїв є і жінка, хоча організатори попереджали, що у далеку дорогу беруть лише чоловіків.
Їхати треба, тому що ну це вже це вже далі так не може бути, щоб наших дітей били. Ну, ну ми ж дійсно не бидло, ми ж українці. Ми ж українці. Ми вже не білоруси. Може, ще не зовсім прибал... прибалтійці, але не білоруси, не росіяни. Ми українці.
У Білій Криниці недовга зупинка, чекають автоколону зі Львова. До рівненських автомобілів приєднується ще з десяток галичан. Інші далеко попереду планують зустрічі об'єднання автоколони у Житомирі. Наприкінці дня стає відомо, що водії дісталися у Київ без пригод. Ніхто автомобілі не зупиняв. А вже наступного дня місцеві водії влаштовують автопробіг Рівнем. Майже три десятки автомобілів з українською та європейською символікою. Стартують від Луцького кільця, їдуть Соборною, Чорновола, Степана Бандери, Набережною, Шухевича. Фініш на вулиці Гагаріна. Водії кажуть, що у такий спосіб підтримують Майдан ті, хто не зміг поїхати до столиці. Зустрічні та супутні авто здебільшого вітають автопробіг. Водії обіцяють їздити у Київ стільки, скільки буде необхідно, щоб в Україні закон був однаковий для всіх, а винних у беззаконнях покарали. Ольга Ільчук, Володимир Захаров, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.